Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. Ну що, сьогодні у нас п'ятниця, так звана Чорна п'ятниця. І в цьому відео мова піде про то, які ж все-таки знижки можна побачити в Германії, в Німеччині, в Баварії. Ми з вами пройдемося по декільком магазинам і поглянемо, чи дійсно, чи дійсно тут є знижки, чи це все, так сказати, маркетинговий ход, м'яко кажучи. Поїхали! Що бачимо, картошка по знижках сім з половиною кілометрів за п'ять дев'яносто дев'ять. Ось в таких пакетах. Потім бачимо штагенбок. Горох якийсь теж по знижках. Бачите, був два сімдесят дев'ять, став євро дев'яносто дев'ять. О, цукіні був по два євро, зараз по євро. Огірки теж були по вісімдесят дев'ять центів, стали по шістдесят дев'ять. Отакі от. Паприка теж, бачите, паприка була по чотири дев'яносто дев'ять, стала по три дев'яносто дев'ять. Мандарини по чотири євро. Потім культурбірен по п'ять євро стало. А, це лохина. Що тут ще у нас по фруктам? Біооранжен, один пакунок два сорок дев'ять. Вот. Ну, короче, вот так вот. Короче кажучи, лимони. От по євро дванадцять, були євро сорок дев'ять і євро двадцять дев'ять інший варіант. Вот так от. Різдвяна тематика. Такий міні-марципан брод по два тридцять дев'ять. Вот тофі три сорок дев'ять стало. Ну, такого плана марципан брод по євро дев'ятнадцять, от бачите. Був євро сорок дев'ять. Типа хліб з марципанами чи якось так. От марципан Тофельн євро дев'ятнадцять. Чесно, не пробував, що воно таке, не скажу вам. Е, був євро сорок дев'ять. Ну, отак от ці цукерочки всякі, от бачите самі ціни які. От жовті цінники теж знижки, але це якби менші знижки, ніж ті, що на червоних. По цукру теж був євро шістдесят дев'ять, став євро дев'ятнадцять, така пачка кілограмова. Вже по акції ось пральні засоби, порошки і рідкі засоби, от Ленор. І такий даш чи деш якийсь по сім дев'яносто дев'ять, а був типу вісім сорок дев'ять. На сто стірок, типу, він розрахований.
От ми з вами плавно перемістились в відділ одягу і всього такого прочого. От, наприклад, такі худі Nike. От, бачите, Nike. От, по тридцять чотири дев'яносто дев'ять, а якщо є сімейна карта, то за тридцять євро можна зараз купити. Так само штани, отакі теж Nike. Чи це не штани? Ні, це не штани, це теж худі. Ось штани, дамські такі штани. Ну, не буду їх, теж Nike по тридцять євро зараз. От. Ну, бачимо катерпілери. Такі худі класні, теплі. До речі, прикольні такі. От. Зараз вони коштують тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Я думав, що сім, та вже хотів брати, знаєте, так уже така шара, ого. От, ні, сорок євро, грубо кажучи. Вот. Сумочки такі Nike по дев'ятнадцять, по двадцять євро. Будемо казати так, от спортивні сумки. От, потім всякі такі от ковдри, там, халати. двадцять чотири дев'яносто дев'ять, а було типа дев'яносто, дев'яносто п'ять євро, типа. Ну, от, куртки, самі бачите ціни. Е, термобілизна, дитячі, всякі жіночі, носочки пішли, от ціни бачите самі, да? Білизна. От. Худі сімнадцять, вісімнадцять євро, а було тридцять п'ять. Е, капці. От. А вот такого халата я собі, наверное, візьму сейчас за дев'ятнадцять євро всього-навсього. Ну і так далі. Постільна білизна, самі бачите ціни. Ну, такі ціни, такі ціни. Далі буде. Ну, от бачимо таке салямі. Зараз по акції євро дев'яносто дев'ять. По м'ясних виробах теж зараз знижки. Бачите, от цінники. Ну, наприклад, свинина чотири дев'ятнадцять. Різні колбаси теж по знижкам. Такі колбаси теж по знижкам. Євро дев'яносто дев'ять за колечко п'ятсот грам. Було два шістдесят п'ять. На фарш теж знижки, от бачите.
Шніцелі п'ять штук за п'ять євро. Філейки по шість шістдесят п'ять. Так, по солодощам. По солодощам. Значит, по Мілки сейчас акция, тоже йдуть знижки. Вот така вот здоровезна плитка. Євро дев'яносто дев'ять коштує всього-навсього. два євро фактично. Різних видів от вони. От, бачите. О, по таблерону знижка, дивіться. Зараз я собі, певно, штучок декілька візьму на пробу. Кноперси теж щас, кноперси теж щас по знижкам, дивіться. Той раз було євро тридцять п'ять, а зараз євро сорок дев'ять. Ну, чуть-чуть дорожче. За п'ять отаких от батончиків. Обалденно вкусні. От вони теж різних видів. Бачите. І отакі от кноперси теж по акції. Ну, там вон цукерки там вони йдуть. Ну, повторюсь, там, де жовті цінники, воно теж на знижках, але ж, ну, там не так, як, не так, як на червоних. От по два сорок дев'ять якісь в мене торт. А це такі вафельки, типу, от. З кремом щось таке воно. Не знаю. Ну, такі штучки інтересні. В Алді подобне брав. Воно таке, як соломка в шоколаді, в глазурі. От. До речі, зараз ми в Кауфланді з вами перебуваємо. Ну, Орео теж трошки знижки є, але не сильно. Печиво Лейбніц теж по знижкам, євро сорок дев'ять. До речі, кс-, дуже вкусне. Пробував я, воно з шоколадом, з какао, різні, от є різні види. Ну, і кіндери трохи по знижкам, да. Ну, такі от євро нуль чотири кіндер. Дупло. Ну, такое. Ось дивимося на книжки і розмальовки дитячі. Знижка тридцять відсотків з вісімнадцятого по двадцять четверте. Бачите. Це все. Ми в магазині Теді перебуваємо з вами, друзі. Бачимо, така табличка. Тут покривало, короче, подушки, от, одеяло. Знижка тридцять відсотків теж з вісімнадцятого по двадцять, по двадцять четверте цього ноября, листопада. От на оце все. На оце все, що тут представлено, діє знижка. Подушки, покривало, одеяло, різні пледики. От. Оце все теж.
Різні прихватки, я так понимаю, ці. От, носочки по три євро. Оце все. Отакі от рушники кухонні. Тоже, бачите. А, Koffer und Taschen, то есть чемодани. Оці сумки. Тоже тридцять процентів з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Листопада, да, точно. Ось так от. Це все теж розповсюджується. Знижки розповсюджуються на це. Дивимося. Знижки на отакі кросовки. Зараз в магазині Рено знижки були по сорок дев'ять, по п'ятдесят, зараз тридцять п'ять. Втім, тут теж дивимося знижечки, отакі ботинки Капа. Уже на міху, вони теплі, зимові. От, п'ятдесят процентів, бачите, була п'ятдесят чотири, шістдесят, ой, м, короче, п'ятдесят п'ять, а сейчас двадцять три. Вот такие вот тоже по знижкам. Вот такого плана тоже по знижкам. Вот было шістдесят, стало двадцять п'ять. Ось так. Такі тоже знижки. сорок дев'ять стало тридцять дев'ять. Тут, от бачите, фірма Dudox якась, не знаю, що це за фірма. Такі були п'ятдесят, стали тридцять. Це не зимові, но все равно. На кроссовки тоже на літню обувь ще знижки, бачите самі. Внизу там от написано, скільки було, скільки зараз є. Було сорок дев'ять, стало тридцять чотири, от такі от шістдесят дев'ять коштували, зараз тридцять дев'ять. М, Такі кроссовочки тоже. Самі бачите ціни. Фірма Dockers славиться такими внедорожниками, да? Вот такі ботинки. Ну, демісезонні вони, скажімо. От були, скільки вони були? шістдесят дев'ять, зараз тридцять дев'ять, дев'яносто дев'ять, сорок євро. Такого плану тоже по знижкам. Вот тридцять п'ять, сейчас, а були шістдесят дев'ять. Вот такі всякі там кроссовки, тоже ці докерси. Короче, вот такого плану. Такі ботинки тоже були сорок, а, були п'ятдесят, шістдесят, стали п'ятдесят, да? Вот. Вверху тоже. Самі бачите ціни. Чим є з чого вибрати. Ну, тут без знижок.
Різні ціни на будь-який карман. Тут теж, бачите, були вісімдесят, а були сто, стали вісімдесят. Бо отака обувь теж була вісімдесят, стала шістдесят. Такого плана. Тоже сто, стало вісімдесят. Вот. Такого плана тоже. Ну, такі, наприклад, дуже теплі. На міху, на овчині. Рікери були шістдесят. Вернее, точніше, блін, були дев'яносто, стали шістдесят. Ну, ціни внизу бачите самі. По найкам зараз теж знижка. Де п'ятдесят процентів, де двадцять процентів. Ну, літнє, літнє взуття. Літнє. От. Тобто дійсно нормальні знижки, не так, як в Україні. Що просто, м'яко кажучи, маркетинговий ход. От Adidas теж знижечки бачимо. п'ятдесят відсотків, двадцять відсотків. Така модель Nike теж по знижкам зараз було сімдесят дев'ять, стало шістдесят чотири. Доволі популярна серед молоді, багато хто іменно от таку от носить. Такі адіки по знижкам сорок дев'ять, зараз п'ятдесят євро. Були сімдесят. От, нагадаю, ми перебуваємо в магазині Renault, називається, взуттєвий магазин. Такі адіки теж. Значить, ну це така ж модель, тільки інший кольор. Так, ну що, друзі, вже вечір, я вже вдома, вже пробігся по магазинам. Звісно, не все вам показав, що хотів, тому що фізично просто не було часу. Багато хотів ще чогось засняти, но не встиг. Якось наступним разом, я думаю, получиться більше. От, до речі, купив собі таку кофточку, бачите, Nike. От, по, по знижкам за тридцять євро, то, що я показував в Кауфланді. От, взяв таку кофточку. Вот. На цьому на сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, ви самі знаєте, що робити. Ставити, звісно, жирні лайки такі. А з вами був я, Олексій. Всім до нових зустрічей і чус!